Доброго дня! На цьому уроці ми розглянемо задачу номер сто шістдесят. На рисунку сто тридцять три, вже я перемалювала цей рисунок, сторона А С дорівнює стороні С Д, а сторона Б С дорівнює стороні Е С. Треба довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е С. Запишемо. Дано. Сторона А С дорівнює стороні Д С, а також сторона Б С дорівнює стороні С Е. Довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е С. Довести. Так, ми знаємо, що у цих трикутниках А Б С та Е С Д є рівні сторони. Отже, запишемо. Розглянемо трикутники А Б С та С Е Д. Розглянемо трикутник А Б С та трикутник Д Е С. У цих трикутниках маємо вже дві сторони рівні. Ось перша сторона А С дорівнює С Д, А С дорівнює С Д. Друга сторона рівна, Б С дорівнює С Е. Б С дорівнює С Е. Ми вже маємо дві сторони. Ми знаємо, що за першою ознакою рівності трикутників, трикутники рівні, якщо вони мають дві сторони рівні та також рівний кут між цими сторонами. Ми вже маємо дві сторони. Давайте подивимося кут між цими сторонами. Так, це цей кут та цей кут. Ці два кути будуть рівні. Ну, так, кут А С Б дорівнює куту Е С Д, так як ці два кути вертикальні. Запишемо. Кут А С Б дорівнює куту Е С Д, так як ці два кути вертикальні. Так як вони вертикальні. А отже, за першою ознакою рівності трикутників, дві сторони та кут між ними, ці два трикутники А Б С та Д Е С рівні. Запишемо. Отже, за першою ознакою, ознакою рівності трикутників трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е С. Ми довели рівність трикутників.